Що ще можна робити в Unite AR? Покажу вам ще один проект. Наразі ми маємо так само вивчення слів. Цього разу планувалось вивчати овочі, і замість напису я додавала зображення власне овочів. Отже, ми маємо tomato. Зараз покажу, як я додала напис. Для того, щоб додати напис на зображення, яке буде з'являтись при скануванні пристрою, нам необхідно, по-перше, вдрукувати текст, який буде з'являтися. Далі ми можемо відредагувати шрифт, колір тексту, колір заливки, або обрати будь-який з тут присутніх шаблонів і натиснути «Додати». Крім цього, можна одразу або окремо додати аудіо. Є тут у нас шаблончики, але я оберу попередньо створений запис. Ось таким чином підвантажую запис до нашого зображення та тексту. Тут також є багато налаштувань, але зверну вашу увагу, що можна поставити галочку на автовідтворення, або щоб воно повторювалось безкінечно. Так? Поставимо галочку на автовідтворення. Також тут є опції для того, щоб відбувалася якась дія, натискалась пауза і починалась знову при доторкуванні і такі інші. Отже, давайте переглянемо, що у нас вийшло. Знову натискаємо Preview, беремо мобільний пристрій, і я вам продемонструю, що вийшло.